Іспанська для наших від А два і вище. Hola y muy bienvenidos al siguiente episodio de nuestro curso. Вітаю і запрошую до чергової серії із нашого курсу. І сьогодні нас чекає дуже цікава тема. А саме узгодження часових форм з perfecto de subjuntivo. І зараз ми побачимо, про що тут іде мова. Де використовується perfecto de subjuntivo, як утворюється ця часова форма, і розглянемо приклади застосування у фразах, які взяті із повсякденного життя. Мова буде йти про минулу або завершену дію. Крім того, ця дія пов'язана із теперішнім моментом, тобто дія ніби виконана, час минулий, але результати маємо зараз. Окрім того, поговоримо про те, як висловлюються сумніви, емоції, бажання або оцінки. От такі вирази. Наприклад, espero que – очікую, що, сподіваюсь, що. Або мене тішить те, що. Або сумніваюсь, що. Або не думаю, не вірю, що. Можливо, що. Добре, що, або погано, що. От в всіх оцих випадках ми далі після трьох крапок будемо вживати частину фрази, яка буде використовувати оцей суб'юнктив доконаної форми. Або perfecto de subjuntivo. Як утворюється ця форма? Якщо ми говоримо про себе від свого імені, yo haya trabajado. Пам'ятаєте, ми говоримо, якщо дійсно виконана дія, от he trabajado, я відпрацював, або he hecho, я зробив. Так от, в даному випадку, коли ми говоримо про суб'юнктив, тобто мова про сумнів, то ми використовуємо не he, а haya, коли говоримо про себе. Коли говоримо про тебе, tú hayas hablado, ти, можливо, або напевно говорив, tú hayas. Там було has, а тут hayas, коли дійсно виконана дія. Has hablado. А от коли сумнів, то hayas. Él, ella, usted haya preguntado. І зверніть увагу, коли ми говоримо, що він, вона або вона, тобто ваша милість, ви з великої букви usted, То форма оцього допоміжного дієслова така сама, як і коли ми говоримо про себе. Тому, якщо співрозмовник не знає, про кого йде мова, я говорю про себе, чи я говорив про нього, про неї, або про когось ви, тобто на вас, мова йде про людину, з якою ми на ви з великої букви, то оця форма така сама. Тому інколи оці от займенники треба використовувати, якщо співрозмовник може не знати, про кого ми говоримо. Nosotros hayamos llegado. Vosotros hayáis respondido. Y ellos, ellas, ustedes hayan regresado в даному випадку. І так, ще раз. Yo haya trabajado, я, можливо, відпрацював. Tú hayas hablado, ти, можливо, поговорив. Él, ella, usted haya preguntado. Він, вона або ваша милість, можливо, запитала або запитав. Nosotros hayamos llegado. Ми, можливо, або напевно, дісталися до місця. Vosotros hayáis respondido. Ви, напевно, відповіли. Ellos, ellas, ustedes, тобто вони хлопці, вони дівчата, або ви і ви, з, ваш, з великої букви, двоє людей, до котрих ми на ви з великої букви, тобто ваші милості. Hayan regresado. Напевно, повернулися. Dudo que hayas limpiado la cocina. Hayas відповідає формі ти. Тобто, я сумніваюсь, що ти помив або прибрав кухню. Dudo que lo haya hecho bien. Так от, сумніваюсь, що він, вона, або я, або ваша милість зробили добре, або правильно. Отут оце quién вказує, що якщо співрозмовник не знає, про кого я говорю, то треба вказати dudo que él lo haya або ella lo haya. Dudo que yo lo haya hecho bien. Тобто я сумніваюся, що я це зробив добре. От щось зробив і сумніваюся в тому, чи правильно зробив, чи добре зробив. Dudo que él, ella, usted lo haya hecho bien. Дивіться. Lo haya hecho bien, lo haya hecho bien. І якщо співрозмовник не знає, то треба вказувати, про кого йде мова, хто це зробив. Es bueno que hayamos limpiado la casa. Це добре, що ми прибрали, почистили будинок, хату. No creo que hayan preparado la cena. Я не вірю, що вони приготували вечерю. Me alegro de que os hayáis conocido. Мене тішить, я радуюсь тому, що ви познайомились. Es posible que hayan apagado la luz. Можливо, не, не виключаємо того, що вони, напевно, виключили світло.
El jefe duda que hayamos acabado la tarea. Шеф, керівник, сумнівається в тому, що ми закінчили завдання, виконали. No creen que hayas enviado el correo. Вони не вірять, що ти відіслав пошту. Me alegro de que hayas visto esa peli. Мене тішить, або я радий від того, що ти переглянув чи переглянула оцей фільм, вірніше, отой фільм, esa peli. No creo que hayan cometido ese error. Не вірю, що вони зробили отаку помилку, оту помилку. Me alegra que hayas hecho nuevos amigos. Мене тішить, я радуюсь тому, що ти завів нових друзів. Hacer amigos, тобто зробити друзів, мається на увазі завести, познайомитись з ким, почати товаришувати. Es posible que hayan cambiado su opinión. Можливо, що вони змінили свою точку зору. Dudo que hayáis entendido al funcionario. Я сумніваюсь, що ви, мається на увазі група ти плюс ти плюс ти, тобто ви з маленької букви. Dudo que hayáis entendido al funcionario. Я сумніваюсь, що ви зрозуміли держслужбовця, які, з яким ви розмовляли, який вам щось говорив. Es bueno que hayamos pedido ayuda. Це добре, що ми попросили допомогу або про допомогу. Es raro que lo hayas comprado tan barato. Це досить дивно, рідкісний випадок, тобто не, щось незвичайне. Тобто це дуже дивно, що ти купив це так дешево. No creo que hayan traído el pedido. Я не вірю, сумніваюсь в тому, не вірю, що вони принесли замовлення. Dudo que hayamos cogido el tren correcto. Я сумніваюся, що ми сіли на правильний поїзд. В іспанській мові взяти таксі, взяти автобус, або взяти поїзд, або взяти літак використовується те саме слово coger. Es posible que hayan perdido el tren. Можливо, вони пропустили поїзд. Perdido – це втратили, але в значенні пропустили, спізнились на нього, не встигли. А тепер приказка. Más vale que hayas pedido ayuda que haberte quedado solo. Краще, або ти добре зробив, що попросив допомогу, ніж залишив бися сам. Краще попросити допомогу, ніж залишитися самому.
Наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Dudo que hayan reservado los billetes. Я сумніваюся, що вони замовили квитки. Dudo que hayáis dormido bien. Я сумніваюся, що ви добре виспались. No creo que hayáis gastado mucho. Я не вірю, що ви витратили багато коштів, напевно. Espero que hayan hecho fotos. Я очікую, сподіваюсь, що вони зробили фото. Es bueno que hayas preguntado por el horario. Це добре, що ти запитав про розклад. Ще одна приказка. A quien haya dado su palabra, el honor le sostiene. Того, хто дав слово, тримає честь. Ну от, ми переглянули сьоме відео із чотирнадцятого модуля. Загалом це номер відео вісімдесят сім. Поговорили про узгодження часових форм плюс форму perfecto de subjuntivo, яка використовується тоді, коли ми сумніваємось в тому, що дійсно справа була зроблена, оцінюємо, надаємо свою емоційну оцінку даному факту або тому, що було зроблено. В таких випадках використовується ця часова форма. І наступний відеоролик – це чотирнадцятий модуль відео вісім, узгодження часових форм у інших висловах. А на цьому нинішній ролик закінчується. Дякую за увагу і побачимось в наступному. Gracias por vuestra atención y nos vemos en el próximo episodio. Hasta la próxima. А зараз за одну хвилину запишіть те, що ви довідалися з цього відео, як би ви це використали в житті. Занотуйте ту фразу або, може, приказку, якщо вона вам сподобалась, і зробіть це вже для того, щоб не забути того, що було вивчено протягом цього відео. Якщо це відео для вас було корисним, будь ласка, поділіться з кимось ще, поділіться вашою думкою в коментарях, можете залишити запитання. Можете підтримати нас, поставивши вподобайку або підписавшись на канал. Вам це нічого не коштує, а для поширення відео це дуже важливо. І зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Можете долучитися до нашої групи в телеграм-каналі або в групі на WhatsApp.